Пані Альоно, щиро вітаємо вас з перемогою, з виграшем в лотереї «Грошенята» 500 тисяч гривень від державного оператора лотерей МСЛ.
Так, 28-річна Альона Зварич з Володимира виграла півмільйона гривень. Для цього їй достатньо було лише купити лотерею в маркеті 723 за 20 гривень.
В кінці лютого я прочитала в інстаграмі, <laughs> що в мене березень дуже щасливий місяць по гороскопу. Не те, щоб я там сильно вірила, але коли тобі кажуть, що в тебе щасливий місяць, треба спробувати.
День, який став щасливим, припав на 1 березня. Альона пам'ятає, що тоді дощило, але вона з півторарічною донечкою все-таки пішла випробовувати удачу.
Підійшла дівчина, вона, здається, брала каву лате і запитала, чи є грошенята. Кажу, ні, немає, закінчились. Вона вже брала каву. Кажу, ні, ні, зачекайте, кажу, я знайшла лотерейку.
Катерина у мережі магазинів 723 працює близько року. Зізнається, що час від часу й сама купує лотереї. З досвіду своєї родини знає, що виграти у лотерею реально.
Так, вірила, в мене колись бабуля грала «Хто там» і так само виграла квартиру в Києві. Так, дівчина сама стерла при мені лотерейку, хотіла викинути. Кажу, зачекайте, зачекайте, я перевірила, і там така сума була.
Переможниця згадує, не одразу і усвідомила, що віра в щасливий місяць і щасливу лотерею спрацювала.
Не одразу зрозуміла, що я виграла, не одразу повірила в те, що я виграла. Швидше за все, навіть навпаки подумала, що це якась помилка. І вже коли продавець пробила лотерейку і каже, ви виграли, я вже так, типу, класно, але ще все одно не до кінця. І вже, напевно, коли я зв'язалася з МСЛ, коли я приїхала в регіональне відділення, ми заповнили документи, я така, да, це я та щаслива людина, яка виграла гроші.
За фахом жінка-військовослужбовиця підписала контракт задовго до повномасштабного вторгнення. Але коли почалась велика війна, Альона дізналася, що вагітна. Тепер з донечкою в декреті вболіває за чоловіка-захисника, який на фронті. І дякує долі, що подарувала такий сюрприз.
Про дива. Я думаю, що реально в цей важкий час це така можливість трішки повірити, що десь є дива, і якщо вони є, значить однозначно скоро і в нас все буде добре.
На запитання, як же витратить виграш, Альона має аж дві відповіді.
На мрію, але яка мрія, не скажу. І я думаю, що такі виграші, вони безпосередньо надають змогу і донатити більше, тому що це наш прямий обов'язок зараз донатити і підтримувати армію. І однозначно якась частина виграшу це буде на армію. Якщо зараз всі скажуть, що це всі так говорять, ні, тому що в мене всі військові, і це підтримка своїх.
Представник оператора державних лотерей МСЛ каже, на Волині таку значну суму виграють не вперше.
Це третій виграш в цій мережі. Першим був у 2021 році Василь Литвин в Луцьку, він виграв мільйон гривень. Наступним був Іван Бузна з Торчина, він виграв 500 тисяч гривень.
З виграної суми переможниця сплатить податки 18% на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору. Це означає, що із виграної Альоною суми вирахують 97,5 тисяч гривень. А поки ми спілкувалися, переможниця ще раз перевірила свою фортуну та знову виграла. До речі, у мережі 723 продають не тільки лотереї стирачки, а й чи не найвідомішу лотерею України «Лото Забава». Завдяки ній вже 432 українці стали мільйонерами. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.